Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і вся наповняєш, добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти славу Твою. І нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою.
Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем твоїм, Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положить на жертовник твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нікого нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти визволи мене від усього злого. І нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, <clears throat> нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
До Тебе, Владико чоловіколюбче, ставши після сну, вдаюся і до праці своєї стаю з Твоєї милості і молюся Тобі. Допомагай мені повсякчасно і в усьому усякому ділі, і захисти мене від усякого лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і веди в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебути без напасти від усього злого і супротивника. Ти сам, Владико, сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Отче і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою державу. Отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну, лінощів. Відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця із єдинородним Твоїм Сином і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорсткого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословена від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на смиренну дорогу. О святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого. І коли чим згрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого. І молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своїм безмірної благості. Амінь. Спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх, Отця мого духовного, батьків моїх, всю родину мою, навчителів, добродійників, прихильників, ненависників моїх і всіх православних християн, і всяку живу душу, що Твоєї милості та допомоги потребує. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу православним християнам на супротивника подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю свою. Господи, дякую Тобі, що дав мені щасливо цю ніч переночувати. Дай же, Господи, щасливо цей день переднювати, Тебе, Бога нашого, хвалити, а не грішити. Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.